Всім привіт! Відтоді, як я зняла і виклала своє перше відео про те, що я хочу змінити професію і піти в нове навчання, пройшло майже 2 тижні. І за ці 2 тижні у мене було дуже багато сумнівів, дуже багато роздумів, чи зможу я, чи не зможу, чи вартує воно того, чи справлюсь я з побутом, з дітьми, зі всіма своїми бажаннями, все, що я хочу вмістити в такі ж 24 години, які є у всіх. І загалом, знаєте, зазвичай я би в цих самокопаннях і заховала б свою ідею, тому що у мене інколи з'являються такі ідеї, але потім через всі ці сумніви вони просто вмирають. Але ні, мене дуже мотивує те, що я виклала відео, що я заявила про своє <laughs> бажання. І насправді мене це дуже змотивувало і мені дуже хочеться продовжувати. І тому в цьому відео я хочу трошки більше розповісти про свої плани по навчанню і, можливо, навіть купити <laughs> саме перше навчання прямо так в ефірі, скажімо так. Отже, з чого я вирішила почати? Спочатку я хочу отримати диплом, який буде мене робити радником з питань дитячого харчування і розвитку мозку. Навчання буде на англійській мові у такому інституті чи академії, як вона називається, The Health Sciences Academy. Це британська інституція, яка надає право, спочатку навчає, да, нутриціологів, а потім вони можуть працювати як на території Британії, так і за кордоном. Інше, в що мені потрібно буде заглибитися, це те, що як юридично мені оформити роботу в Україні, тому що я особисто не дуже поважаю людей, які платять, ну, які отримують оплату просто на картку. А також сама для себе я повинна зрозуміти, як мені платити податки, як мені оформлювати роботу, що взагалі може радити нутриціолог, що не може, які аналізи призначати можна, що не можна. І таке, тобто цей пласт мені ще також паралельно потрібно буде вивчити, тому що я не зможу взяти на себе відповідальність щось радити, що поза межами моїх компетенцій. Але разом з тим я планую поглиблювати свої компетенції. Ось, а також інша велика робота, яку мені предстоїть зробити, це вивчити, як працює Інстаграм взагалі, як там розвивати свою сторінку, як просувати свої послуги, як про себе розказувати. Тому що у мене є невеличкий, просто моя особиста сторінка, да, на яку підписані там мої знайомі і все. Я ніколи не розвивала свій Інстаграм, я ніколи не була блогером, але для того, щоб просувати свої послуги в інтернеті, звичайно, що потрібно в це йти і це робити. Це для мене повністю темний ліс. Я з цим ще не стикалася, але будемо туди йти.
Я маю на увазі, я буду туди йти. Да. Отже, перша сходинка буде The Health Sciences Academy, а потім, дивлячись на те, що я там вивчу, вчора, до речі, я скачала просто план навчання. Це так захопливо, це так цікаво, я не знаю, мені просто настільки подобається ця тема, що я вже просто не можу дочекатися, коли я до неї підійду ближче. Ось, а вже потім, базуючись на тому, що я вивчу там, можливо, піду глибше в анемії, чи в алергії, чи в харчуванні діток з особливими потребами. Чи що, ну, тобто я ще не знаю, що стане найбільшим інтересом з того, що я бачу зараз, те, що спеціалісти цінуються такі, які все ж таки поглиблюються в якійсь окремій темі, а не радять всім і все, і дуже багато знають. І ще одну метафору, яку я зустріла і яка мені дуже імпонує, це те, що інформації багато, але в знання вона не трансформується. А я хочу бути саме про знання, да, саме про вміння володіння різними інструментами, і які дійсно дають результат і впливають на щось. Ось тому це те, що робить <laughs> мій план на найближчий час. Ось, і що, давайте я тоді зайду на сайт і спробую купити собі цей перший курс. І ще вчора я почула таку думку, що потрібно слухати тих експертів, до яких ви плануєте звернутися. І я бачу, що тут також мені треба розвиватися, тому що я можу багато чого знати, але не вміти це подати. І поки в мене чомусь не хоче заходити ні на які сайти, ні на пошту, я хочу ще сказати, що я придбала собі мікрофон. Це було доволі складно обрати його, тому що найпопулярніший це DJI Mic за 10 тисяч гривень. І тут також мої сумніви, чи вартує воно того, чи буду я цим займатися, чи ні. І я знайшла якийсь інший в магазині. Мені порадили його, така фірма Proof. Да, ну, спробую. Не знаю. <laughs> Ніби звучить нормально, але там подивимося. Да, я ще казала, що мені потрібно розвиватися в плані того, як я подаю інформацію. І ще я дуже швидко розмовляю, як мені здається. Мені треба трошки повільніше розмовляти для того, щоб краще звучати. Як зараз заповню всі деталі. Так. Ага.
Тепер мені потрібен телефон <laughs> для того, щоб завершити оплату. Статус успішно! Я така щаслива. Access your student portal.